Легендарне озеро Синевир. Всім привіт! У третій частині відео про Закарпаття ми вирушили до Синевиру, а також заїдемо в центр реабілітації бурих ведмедів. Вау! А ми їдемо на Синевир і побачили ось такий неймовірний краєвид, вирішили зупинитись тут. Виявилося, що це село Воловець. Вон там через дорогу є оглядовий майданчик, зараз ми на нього піднімемось. Ось це перший рівень. Вже відкривається панорама на гори, але ми йдемо вище, Міленка вже тут чекає мене. І ось на другому рівні взагалі така краса неймовірна. Ну, тут варто зупинитися, перепочити, подивитись на гори і навіть випити чашечку кави. Ось тут в цьому кафе, в якому, до речі, теж неймовірна панорама на гори. І доволі цікавий інтер'єр. А ми їдемо далі у Міжгірський район Закарпатської області у Національний природний парк Синевир. Тут в'їзд платний, можна йти звідси пішки, а можна заїжджати на авто до самого озера. Оплачуємо на шлагбаумі із дорослого 30 гривень, із дітей 15, із легкового автомобіля 75. Ось від цієї арки ми рухаємось далі по вузенькій дорозі. Потрібно бути готовим до вибоїн і їхати обережно, адже дорога в поганому стані. Проте їхати недовго, і ми швидко опиняємось біля найбільшого озера українських Карпат, яке знаходиться на висоті 989 метрів. Згідно легенди, це озеро утворилося від сліз графської доньки Синь на місці, де її коханого Вира, який був звичайним пастухом, вбили величезною кам'яною брилою за наказом графа. Зараз ми йдемо до оглядового майданчика, а потім прогуляємося навколо озера. Тут ось є базарчик, де продається багато цікавих речей. А з самого майданчика відкривається все озеро. І видно по ту сторону дві височенні фігури – Синь та Вира, до яких ми дійдемо. На цьому плоту можна переплисти до острова. Так, ось цей пліт, на якому можна поплисти до острова. Такі весла. Але ніде не написано, скільки би коштувала така послуга. Можливо, зараз і не возять. Фішпілінг, процедурка.
Рибок скільки біля ніг плаває. Може бути і не видно, бо вода така зелена, каламутна. Йдемо навколо озера, по стежці гуляємо. Хотіли йти попри озеро знизу. Там стежку вже люди протоптали, бо озеро дуже обміліло. Але вирішили все-таки йти по лісу, тому що так гарно прохолода, природа і запах такий бомбезний, хвойний.
Ну, там через те, де тут мілко висохло.
Йдемо далі. Нам ще он так обходити, і через той дерев'яний місточок ми повинні туди зайти. Стане на цей мостик саме. Тут прохолода така класна.
Да, повітря дійсно такий аж
Повітря вообще аж таке, аж наче ложкою хочеться його їсти.
Хвойний ліс.
має запах такий.
Це при тому, що сьогодні плюс 30, а тут така прохолода, так затишно і не холодно, але комфортно. Другий дерев'яний місточок. А чому ви так бідні деретеся? Ось є спуск культурний. Там болото, то таке, наче килим зелений. Така трава. Такий яскравий колір має.
Давайте сюди, а вернемося сюди.
Кожен залишає свій слід камінчика.
Добре так.
Давайте щось і ми положимо.
Я залишу свій. Не, тільки нічого не валяйте. Тут якийсь такий підмосток, типу сцена колишня. Вона зараз не використовується, це 100%. Іду дивлюсь, яку фігуру мої побудували хлопці. Мені терпіння не вистачає будувати такі фігури. Прям Стоунхендж тут у вас. А ти йо-майо.
Ну ти не могла зняти зразу, а?
Я ж йшла до вас знімати.
Тут такого не було, як в мене. Курва. Впав.
Впав Стоунхендж.
Ну ти довго ходила.
Треба було кликати.
Тато, він просто пісів і впав. Мам, дивись, що я будую.
О, господи, добре, що по ногах не попало.
Моє.
Дійсно?
Так, це моє.
Молодець. Мілина.
Тато.
Мілина фігура. Легендарне озеро Синевир.
Дерев'яні фігури Синь і Вир. Так, ми були ось тут, на оглядовому майданчику, і обійшли озеро по колу через два місточки сюди. А ось і острів. Таке враження, що до нього рукою подати. Назад ми будемо вертатися цією стороною. Хто поплив, думаю, тут купатись заборонено, а це песик плаває.
Йому палку кинули, він за нею поплив.
Біля фігури Синь та Вир. Там зверху написано: дівчинку звали Синь, а її коханого Вир. Люди сюди складають копієчки, щоб повернутись знову. Дуже багато копійочок запхано в дерево.
Вот сюда кидай, Маринка, тут воно все пойдет собі.
Це все копієчки. Гарна водичка. Вже по цю сторону озера дорога така широка, стежка широка, поручнів немає, бо тут зручно йти.
Ніхто тут не дасть, бо толпа людей, дітей.
Все, ми погуляли біля озера. Тепер їдемо далі в реабілітаційний центр бурих ведмедів. Ну ось ми й приїхали до центру реабілітації бурих ведмедиків.
Що, погнали?
Чим їх годують вдень? Бачите, скільки яблучок? 5 кілограм, морквочки 5, 100 грам меду, 2 кілограми муки, 6 штук батонів, 2 кілограми рибки і 5 грамів солі. Скільки тут ведмежат, і кожен мав якусь свою таку важку історію. Ось Джина. Забрали її в 15-му році з Тернополя у віці 25 років. Утримувався в держлісгоспі, вилучили на реабілітацію.
А давай почитаємо про того чорного.
О, ось цей Кузьма. Бачите, 25-річний самець утримувався для виступу в цирку та зйомок кіно. Коли став старим, його закрили до темного приміщення, погано годували, він нічого не бачить, і для нього розроблено спеціальну дієту. Про деяких ведмедів пише, що вони їх купили були для цирку, але оскільки вони не піддавалися дресируванню, то їх Віддавали добровільно в реабілітаційний центр.
Да.
Ой, оце страшна доля оцього ведмедика Потапа. Він з Луганська. Утримувався в тісній клітці спортивного клубу «Барс». На шиї в нього був ошийник, який наділи, коли він був ще маленьким, і він служив приманкою для мисливських собак. Ведмедик ріс, а ошийник врізався в тіло, від якого зробилась глибока рана. Потапа вилучили через суд, а господар заплатив штраф за порушення норм утримання тваринки.
Він від мух відмахується.
Задрали ці.
Яке їм щастя, що вони отак собі гуляють вільно.
Все?
Так. Угу. Іде до нас ведмедик.
Що їй? Я думаю, їм
Ну цей дуже великий.
Ну.
Там один є. Куда? Дивись, ведмежа, мама. Та ну.
Щас піде до того нариватися. О, дивиться.
Проснувся.
Гля, гля, просто на, дивись, на. Повставали, кудись пішли.
Кудись ідуть.
А може хтось щось кинув?
Воу! Як вони розмовляють. О! Вау!
Плакай!
Обалдеть.
А ти візьми мене на руки.
Йо-моє.
На відео зніми.
Мені страшно.
А це прям слюні потекли.
Як вони сваряться за їжу.
Можливо, через це не дозволяють їх годувати, бо вони тоді б'ються.
Та.
Хто кинув їжу?
Не варто їх годувати. Тут є заборона на годівлю, бо вони можуть одне одного бити через це. Вони хижаки. Кожен свою територію має, кожен їсть по раціону. Погуляли ми біля ведмедиків, побачили їх, намилувалися. Добре милуватися, коли вони за кліточкою, бо насправді це не просто миле ведмежатко, це хижа тварина, яка може легко роздерти людину. Нам час уже їхати додому.